Друзі, всім добраночку! Ми вітаємо вас на каналі Невгамовна Монро. Це черговий ранковий соціально-побутовий влог, ну такі 15 хвилинки. От в одному з відео я пожалілася, що мені під час навчання не вистачає рефлексії, обговорення семінарів, вже хочеться практики, якісь, знаєте, кейси розбирати, ну от зануритися глибше. І відгукнулася моя підписниця, вона теж навчалася в магістратурі, психологія, це її другий виш, і перша її освіта не пов'язана з психологією. І дала мені рекомендації, я попросила. І от одна з рекомендацій – це дивитися реальні психологічні консультації на Ютубі, які за згодою клієнта записуються під час сесії, потім викладаються для того, щоб ви, я, ми всі, як майбутні клієнти, от знаємо про психологію, і всі про це зараз кажуть, але от боїмося і не знаємо, як це відбувається. Ну, що б я тут не розповідала про свої сесії? Ну, або ж ви там знайшли психолога, психотерапевта в інстаграмі, вам сподобалось, там його рілси 15-секундні, вам з людиною годину спілкуватися. От. І я ввела українською психологічну консультацію. От ми дивимось, дивіться, що нам пошук Гугла видає. Перше, це загальна інформація, загальна інформація. Далі, це російський психолог Марк Фішер. Я на нього теж підписалася, реально класний. Але російською, я ж живу в Україні. Чекайте, кава, кава, кавуся. Ой, я обіцяла ж вам показати, як я варю каву в гейзеру. В наступному, друзі, випуску буде детальна інструкція, як зварити смачну каву в гейзері. Чекайте. Так от, третє відео – це відкрита консультація психолога, російський психолог Марк Фішер. Я, до речі, на нього підписалася, дуже приємний, але це ж російською, я в Україні живу, come on, я навчаюся українською. Так, мова консультації приватної – це вже ваша особиста справа з клієнтом. Але, ну, є закон України про надання послуг, і він каже, що послуги надаються українською, ну, в першу чергу. Так, далі, от, знайшла четверте відео, Конєв Олександр, психолог, українською. Я вже почала дивитися. Тому що далі, друзі, все російською, це російська психологиня. До чого веду? Дуже мало. Дуже мало контенту українського. Мої користувачі, дивіться, що дивилися. Оце ви дивитеся. Ну, не всі, а більшість. Олександр Васильєв, Мадонна Амур, подкаст ДНР. <laughs> Бачите? Користувачі. Угу.
Мастер-шеф, открытая сесія психолог Корнєва Наталія. Світ психологія, осінній влог. Ну, то таке, а, от класний канал, до речі, Черняк Блог. Підписана, подобається мені ця молода жінка. Популярний влог українською. Рекомендую, до речі. Я обіцяла зняти відео про канали, які мене надихають зараз. Їх не так багато. Я трішки втомилася від Ютубу. То Ліцьку дивляться. Все, п'ємо каву і на пробіжку. Катюнчик! Сьогодні ти зірка мого відео. Друзі, з урахуванням того, що це соціально-побутовий влог, давайте про побут. Ліжко, Ікея. 1,60 м. Якщо не помиляюся. Є ще на 1,80 м. Ну, мені вистачає. Дві людини поміщаються і нормально <laughs> не перетинаються, коли сплять. Ну, я не люблю, коли мене обіймають, то це все не моє. Ну, теж якісь мої дитячі історії. Всі поміщаються. Дві людини, чотири кицьки. Отак. Так, постіль — це English Home. Турецький бренд, мережа магазинів в Києві. Недорогий, не дешевий, але дуже якісний. Я купувала одразу два комплекти. Ну, роки 3 тому. І він досі в класному стані. Чікуся! Ой, актриса. Просто Моніка Белуччі. <laughs> Да. Ті, Моніка Белуччі. На рахунок ліжка, я хотіла саме от таке от коване, шукала, і потім графіня мені знайшла в Ікеї. От саме з такими ці набалдашники, як гачки, щоб щось вішати. А оці от перила, <laughs> щоб теж сюди речі складати, роздягатися. Ну, мені подобається. Хто постійний глядач, чи постійно бачить в мене оце от шмот розвішений, розкиданий. Мене це не хвилює абсолютно. Так, я іноді прибираю, але все одно через день тут знову <laughs> все навішано. Це спогади про моє дитинство у бабусі. У бабусі в Красному Лучі. Я зазвичай розповідаю про бабусю, яка жила в Криму. У мене ще одна була. От, і я пам'ятаю, я спала от на такому ліжку, коли воно було менше, тут була перина. От, і мені так подобалося сюди складати речі. Тому що, ну, коли я жила з батьками, речі я складала на стули. Теж, так, знаєте, от накидувала, накидувала, накидувала. І моя мама проводила таку виховну роботу, вона могла скинути речі на підлогу. От, тому що тут речі накопичувалися. Ну, тоді так виховували. Так що так. Якщо у вас було так же, напишіть про це в коментарях, ми відрефлексуємо разом.
Тому зараз, коли я живу сама, і хтось приходить, і от, ну, ніхто, звичайно, не каже, там один раз мама прийшла і там щось заікнулася, ну я одразу виставила кордони. І це правильно. Я їй не нагадувала про те, що вона скидувала. Ну, вона по-іншому тоді не знала. Але, от, друзі, якщо хтось порушує ваші особисті кордони в вашому помешканні, розповідаючи, як жити, як складати речі, як мити посуд, нахуй. Так, друзі, щоб закрити тему з текстилем, рушники банні. Це юск, оце от середній, він дорожчий, оце дешевший. Колір, ну, середній це троянда така модня, пильна, запилена. А оце, мабуть, тауп, да? Класна якість дуже, мені подобається. Це великий, після душу, оце для обличчя, для рук і от ще один такий універсальний. Ну, на голову. От зараз теж їх в пралку до постільної. Так, друзі, давайте послухаємо трішки прекрасного Олександра.
І скажи, будь ласка, от що тебе турбує, і трохи про життя, чим ти взагалі займаєшся?
Ой, такий молоденький. Каже, що психолог повинен бути трішки з досвідом. Так, друзі, тут теж треба прибрати. Все завалене, заставлене. Я вам показувала, купила нову колоду Таро. В прямому етері розпакую. Блокноти, зошити, крем. Я трішечки простила. Це класний спрей для горла. Лампа. Я чомусь думала, що вона більш яскраво світить і можна замінити оцю лампу. Не купуйте, друзі, в юску, оце от нічничок. Він дуже, дуже тусклий, такий тьмяний. Де таке тьмяне світло. Так, оце теж будемо розбирати сьогодні. Друзі, от питання з зірочкою. Давайте в коментарях подискутуємо. До якого психолога ви пішли? Хоча ні, перефразую. Які якості психолога для вас важливі ну, під час вибору? Ну, під час вибору саме спеціаліста. От вік, зовнішність, кваліфікація, безумовно, але як її перевірити? Знову ж таки, повертаємося в Інстаграм, оці от рілси, презентація, це ж можна все зробити. Окей, є прямі етери, можна подивитися, як людина, ну, якщо є, як людина спілкується, розмовляє. Але от, ну, от які якості психолога для вас важливі під час вибору? Ну, молодий Олександр такий прям. Юнець! <laughs> Да? Дякую. Так, друзі, всім добраночку. Нарешті я намарафетилася і можу спускатися до сніданку. Сподіваюсь, його вже накрили в моїй гостині. Ні, у мене ж столова ще є, да? В моєму будинку ще є столова. От. Чекаю пана історика. Попросила його показати, розказати, як робити презентації. На четвер мені треба зробити презентацію на 3 сторінки з однієї з дисциплін на залік. У пана історика зараз канікули, тому він вільний. Катя, що трапилось? Катюня, йди сюди. Що таке? Що таке, Катюнь? Що трапилося? Що? Що таке? Що таке, Катюнь? А? Це що в тебе? А, це пил. А, да. Так. Хтось мене навіть виправив. Монро, не кажіть да, кажіть так, це ж по-українськи. Ну і дуже дякую всім, що були зі мною. Побачимося обов'язково на каналі Невгамовна Монро. Сподіваюсь, вам, а що вам? Вам стало легше, трішечки так спокійніше. Або ж ви роздратовані, що це Монро досі радіє життю і навчає вас. <laughs> Пока. Секунду. Доброго раночку, Гарюнчик.
Добрий ранок.
Ну де квіти?
Квіти на газоні.
Я ж гроші дала на квіти.
На газоні.
<laughs> На газоні.
Ми ж за еко.
Боже, а чого не на клумбі? На газоні травичка.
У вас на газоні квіти, подивіться.
Ну давай же, що тут?
Зараз вуглеводи дуже некорисні.
Ой, круасани?
Круасани і деякі ще новинки.
Да. О, дякую. Ти каву будеш?
Мигдалеві. Ну, звісно.
Зараз все зробимо. Я не встигла зареєструватися в канві, зараз зробимо.
Дякую. Я не сумнівався, домашнє завдання не виконано.
Прошу вибачення, пан історик. У нас вільна форма. Друзі, ну пан історик нарешті дослухався до порад своєї менторки.
Дієтологині.
Що не з одним круасаном приходимо, а в асортименті. От правильно.
Так.
Ігор, купи круасанчик. Будь ласочка. Угу. Боже, яка ти тварюка! Ти мені зраджуєш! Ну покажи.
Збоку. Та не можна, це приватна вечірка.
Яка приватна? Квитки продаються на цей бранч сраний.
Де?
Де?
Так реклама це, чи що?
Ні, це запрошення.
Не бреши мені, там є спонсори.
Спонсори в нас любов та люди.
<gasps> Ігор, я не пробачаю. Я не пробачаю це. 26-го це коли? А, все, у нас історія на кухні 27-го.
Лекція.
Тому, будь ласка, встигніть протверезіти.
Вивітрити майот.
Шандон. Квіти не забудь. А то вже ці, бачиш, зів'яли. Як моє обличчя, коли я побачила рекламу чергової лекції. Не історії на кухні.
Скоро. Анонс.
Блядун. Боже, друзі, як я жила <laughs> раніше. Слухайте, все вже зроблено. Пані Монро.
<clears throat>
А чого мені не красиво було?
Зараз буде.
Давайте обирати шрифт. І щоб таке темненьке було.
Давайте соточку, наверное.
Бачиш? Суточку. Давайте. <laughs> Одразу суточку.
Ви ж по 100.
Да. По 150. О, ага.
Боже.
І, будь ласочка, шрифт мені інший.
Так, тепер тут. Шрифт зараз виберемо.
Да. Ні-ні-ні, оцей, да, давай. Або тільки щоб, ну, чекай, отак, щоб посерединці був, да. От сюди клацні.
Я понял зараз.
Ну, от сюди це клацається.
Зараз я знаю. Ну спочатку треба.
О! <laughs> Ну, дивись, як класно, пані Монро.
Да.
Давай фотку підберемо якусь.
Давайте. Так, яку треба вибрати вашу яку? Ну тут <laughs>
Ну, якусь сексі. <laughs> Шампанське. Mental health. Ой, клас. Боже, друзі, все колись перший раз. Стільки задоволення одразу, а то щось як всі, знаєте, трішечки приунила з цього навчання. Думаю, так.
Чого?
Ну, креативу мало, я ж кажу, мало мені спілкування. Отакого, от, щоб, ну, творчістю займатися.
Так.
Ну що мені?
Що пишемо в маленькому оголошенні? Звертання.
Давай так, займенники.
Ні, звертатися.
На ви і пошепки.
<laughs> І що?
Ні, ну пан історик просто в IT. Терміново ви шукали нову професію.
Так. Ой, так, знайшов.
Угу. Да.
СММ. Отак, да?
Чудово. Да.
Все.